Щиро вітаю бійців батальйону "Січ" з вашою річницею.
Я хочу побажати хлопцям, щоб ви тільки здоровими вернулися, щоб та війна поскоріше закінчилася. І я плачу не тому, я плачу тільки тому, що все з вами буде добре.
Слава Україні! Вітаю батальйон "Січ" із річницею. Дуже хочу вам побажати, щоб ви повернулися додому живими всі. Дуже вам дякую за те, що ви захищаєте нашу Україну. І хочу побажати вам те, щоб кожна ваша мати почула слова "Я повернувся живим". Дякую.
Вітаю батальйон "Січ" з річницею. Бажаю нашим бійцям здоров'я, сили. Низький вам уклін за захист нашої України. Ми переможемо. Слава Україні!
Вітаю батальйон "Січ" з річницею. Бажаю щастя, здоров'я і повернутися додому живими. Війна. Війна йде.
Е, Вітаю батальйон "Січ" з річницею. Бажаю вам лише успіху, вам це потрібно і, звичайно, побільше здоров'я і веселих моментів, і, звичайно, підтримки. Ми вас тут всі підтримуємо і чекаємо.